Вітаю на уроці математики. Продовжуємо повторення вивченого в четвертому класі. Назви число, яке складається з шести десятків та семи одиниць. шістдесят сім. Назви число, яке складається з восьми десятків та однієї одинички. вісімдесят один. Назви число, в якому нуль одиниць, нуль десятків, одна сотня. сто. Назви число, в якому одна сотня, чотири десятки та нуль одиниць. Пригадай, спочатку ми називаємо сотні, одна сотня – це сто, а потім двозначне число сорок. І разом виходить число сто сорок. Назви число, в якому нуль одиниць, нуль десятків, дві сотні. двісті. А тепер назви число, в якому дві сотні, один десяток, шість одиниць. Називаємо спочатку сотні. двісті, двісті шістнадцять. Абсолютно правильно. Назви число, в якому нуль одиниць, нуль десятків, три сотні. Три сотні – це число триста. Назви число, в якому три сотні, три десятки, три одинички. Спочатку називаємо сотні, три сотні, триста, тридцять три. І виходить число триста тридцять три. Назви число, в якому нуль одиниць, нуль десятків, чотири сотні. чотириста. Назви число, в якому чотири сотні, дев'ять десятків, п'ять одиниць. Називаємо спочатку сотні. чотириста дев'яносто п'ять. Виходить число чотириста дев'яносто п'ять.
Назви число, в якому нуль десятків, нуль одиниць, п'ять сотень. п'ятсот. Правильно. п'ять сотень – це п'ятсот. Назви число, в якому п'ять сотень, дві, два десятки, чотири одиниці. Називаємо спочатку сотні. п'ять сотень, п'ятсот двадцять чотири. Тож яке число вийшло? п'ятсот двадцять чотири. нуль одиниць, нуль десятків, шість сотень. Число шістсот. шість сотень, чотири десятки, шість одиниць. Назви число. шістсот сорок шість. шістсот сорок шість. Назви число. нуль одиниць, нуль десятків, сім сотень. сімсот. Назви число, в якому сім сотень, вісім десятків, дев'ять одиниць. Пригадай, спочатку називаємо сотні. сімсот вісімдесят дев'ять. І разом це число сімсот вісімдесят дев'ять. Правильно. нуль одиниць, нуль десятків, вісім сотень. А число вісімсот. Молодчинка. вісім сотень, три десятки, нуль одиниць. Назви число. Спочатку називаємо сотні. вісім сотень, вісімсот, вісімсот тридцять. Правильно. нуль одиниць, нуль десятків, дев'ять сотень. дев'ятсот. дев'ять сотень, один десяток, нуль одиниць. Назви число. Називаємо спочатку сотні. дев'ять сотень. дев'ятсот десять. І разом вийшло яке число? дев'ятсот десять. Молодчинка.
нуль одиниць, нуль десятків, десять сотень. А число тисяча. Молодчинка. Давай трошки попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного в зошиті пропустимо вниз три порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо двадцять четверте травня. Нагадую, пишеш, ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Приготуйся працювати разом зі мною без пауз у відео. Пропускаємо клітиночку вниз і від початку рядочку запиши число, що складається з трьох десятків та однієї одинички. Запиши число в зошит. Пропусти одну клітинку і запиши число, в якому чотири десятки. Пропусти клітинку, запиши число, в якому нуль одиниць. Пропусти клітинку, запиши число, в якому один десяток і одна одиничка. Пропусти клітинку, запиши число, в якому п'ять десятків і п'ять одиниць. А тепер перевіримо твої записи. Отже, в твоєму зошиті мають бути записані такі числа: тридцять один, сорок, нуль, одинадцять, п'ятдесят п'ять. Впевнена, у тебе немає жодної помилки, адже ти молодчинка і все виконав чи виконала правильно. А ми згадуємо, що вже вміємо знаходити невідомий доданок. Подивись уважно на приклад. До невідомого числа додали чотири і отримали дев'ять. Знайдемо невідомий доданок. Приготуйся писати разом зі мною. Добре? Тож пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, тобто дев'ять, запишемо, пропустивши клітинку вниз.
Від суми дев'ять віднімемо відомий доданок, тобто відоме число чотири. Обчисли, будь ласка, скільки це буде? дев'ять відняти чотири. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. Точно. Давай скоріш перевіримо нашу відповідь. Якщо ми все обчислили правильно, то невідомий доданок дорівнює п'яти. Все правильно. Знайдемо ще одне невідоме число. До невідомого доданку додали тринадцять і отримали сорок шість. Як знайти невідомий доданок? Так. Пропусти три клітинки вправо і запишемо ще один приклад. Від суми число сорок шість віднімемо відомий доданок. Абсолютно правильно, тринадцять. Не забувай писати знак дорівнює. Давай обчислювати все по черзі. Спочатку будемо віднімати десятки. чотири мінус один. три. Запишемо у відповідь. Тепер віднімемо одинички. шість мінус три. Порахуй, скільки це буде. шість мінус три буде три. Правильно. Запишемо другу трійку у відповідь. Отже, ми отримали число тридцять три. Давай перевіримо, чи правильно ми все порахували. Невідомий доданок тридцять три. І обчислення зроблені вірно. Спробуємо ще раз. Доданки помінялись місцями. Але правило не змінилось. Пропусти три порожні клітинки вправо і запишемо ще один приклад.
Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, від результату сімдесят відняти відомий доданок. Віднімемо п'ятдесят. Дорівнює точно не забули написати. Давай скоріше обчислювати. Спочатку порахуємо десятки. Від семи віднімемо п'ять. Порахуй швиденько усно. сім мінус п'ять – два. Запишемо двієчку у відповідь. А тепер обчислимо одинички. Правильно, пишемо нуль. Ми отримали число двадцять. Давай перевіримо, чи правильно ми знайшли невідомий доданок. Абсолютно правильно. Спробуємо ще разочок. А тепер попрацюй самостійно. Постав відео на паузу, склади приклад на знаходження невідомого доданку та обчисли його. А потім повернись до перегляду, і ми перевіримо твою роботу. Сподіваюсь, ти все записав чи записала в зошит. Не чекала моїх підказок. Тож давай перевіряти. Від суми п'ятдесят дев'ять треба відняти двадцять чотири, тобто відомий доданок. А тепер обчислимо. п'ять десятків мінус два десятки – три десятки. дев'ять одиниць мінус чотири одиниці – п'ять одиниць. І що у нас виходить? Що невідомий доданок дорівнює тридцять п'ять. І цей приклад обчислено, і невідомий доданок знайдено.
А ми ще трошки попрацюємо і пригадаємо, як ми розв'язуємо задачі. Вже скоро літо і прокидаються чудові барвисті метелики. Всього було двадцять дев'ять метеликів. З них фіолетових було чотири, жовтих метеликів п'ять. Скільки було блакитних метеликів? Це теж задача на знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок від суми, тобто від всього, а це у нас число двадцять дев'ять. Запишемо це число, складаючи вираз. двадцять дев'ять відняти. Від суми треба відняти відомі доданки. А у нас задачі їх цілих два. Тож для того, щоб їх відняти, спочатку треба порахувати, скільки всього фіолетових та жовтих метеликів. Щоб записати цю дію, ми візьмемо її в дужки. І в дужечках додамо до чотирьох фіолетових п'ять жовтих, записавши чотири плюс п'ять. Допиши приклад. А тепер уважно придивимось до нашого виразу, який ми склали. І пригадаємо, яку дію будемо виконувати першою. Абсолютно правильно, дію в дужечках. Порахуємо чотири додати п'ять. чотири плюс п'ять – це дев'ять. Запишемо над знаком плюс, поки не забули. А тепер обчислимо те, що вийшло. Пиши разом зі мною зараз, домовились? Після знаку дорівнює запишемо приклад ще раз. двадцять дев'ять відняти дев'ять. двадцять дев'ять відняти дев'ять дорівнює Дорівнює двадцять. Абсолютно правильно. Тож скільки блакитних метеликів літає? двадцять блакитних метеликів. Чудово! Задачу обчислено. І, звичайно, нас чекає завдання від хитрого знаку питання. Тож відкладай скоріш ручку і подивись уважно на екран. Знайди серед цих фігур шестикутник. Назви число, яке написано на цій фігурі. А якого кольору ця фігура? Перевіримо твою відповідь. Тож один, два, три. Правильна відповідь з'явись. Ось він, шестикутник під номером три рожевого кольору. І веселий смайлик підказує, що ми це завдання виконали правильно. Адже ти молодець, і у тебе все чудово виходить. Я тобі дякую за твої старання та увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!